Що саме головне? Саме головне, давайте ми всі будемо присутні. Ми між собою розберемося, як ми будемо конкурувати, але повинні бути чіткі умови, повинні бути чіткі стандарти, так? От коли зараз, допустим, от ми зі своїми конкурентами стикаємося на якихось тендерах, да? От тендера, закупівлі. І ось дають умови там, типа, умова така, найнижча ціна. Що це за умова? Ну, Це незрозуміле, тому що ніде не, ну, ніде.
Всюди таке.
Буває, що вказують, а буває, не вказують. Скільки метрів має мати той рулончик, допустим, якщо це туалетний папір, там, якої він має бути висоти і так далі, і тому подібне. Розумієте? Не вказується. Найнижча ціна.
Майже всі в міській раді такі тендери.
І виходить, що це, знаєте, якщо 100 метрів і 50 метрів, звісно, 50 метрів хтось дав, один там виробник дав 100 метрів рулончик на тендер, да? А хтось дав 50 метрів рулончик на тендер. Оцей виграв, тому що в нього дешевша ціна. А якщо перерахувати метраж, то вигідніше було це взяти, допустимо, так? Тобто оці непрозорі умови, вони дають оцю благодатну почву, да, чи як то сказати, ґрунт для того, щоб якісь нечесні, може, якась конкуренція відбувалася, якісь незрозумілі правила і так далі. Тобто я вважаю, що так не повинно бути, значить, повинні бути створені умови однакові, а вже хто, не знаю, креативніше, хто більше, так сказати, придумав якісь фішки, хто запав в душу покупця, це ми розберемося між собою. Перше правило – підтримуйте вітчизняного виробника, не кажу підтримуйте нас, підтримуйте вітчизняного виробника. Друге правило – держава повинна створити умови для того, щоб вітчизняний виробник працював в чесних і прозорих, за чесними і прозорими правилами. Крім того, дотримуйтеся, держава повинна контролювати якість.